Добрий день, мене звати Анастасія. Це історія про те, як я вирішила змінити фах і заразом змінити своє життя. Я звернулася до Центру професійної технічної освіти, дізналася, що є такий фах, як оператор верстатів з програмним керуванням. Мене дуже зацікавила ця професія, я про неї трохи дізналася від знайомих, ну, почитала і зрештою вирішила, що це моє. Я не пожалкувала жодного разу, тому що тут дійсно чудові педагоги, і практика, і теорія подається на дуже високому рівні. Тобто для мене, для людини, яка ніколи не цікавилася цією, цим фахом раніше, була дуже хороша школа, яка дала мені змогу вже влаштуватися працювати і вже стати спеціалістом. Навчання для мене було дуже цікавим. По-перше, теоретичне навчання складається з декількох блоків, і ці блоки, вони дуже наближені, скажімо так, до життя. Тобто немає зайвої води, немає зайвої інформації, все подається дуже зрозуміло і легко для, ну, для всіх, тобто і для тих, хто більш-менш знає про цю професію, для тих, хто, як я, прийшов, нічого не знаючи про неї. А щодо практики, це, це взагалі прекрасно. Тобто часто ми стали, стикаємося з тим, що в нас немає можливості нормально практикуватися десь, тобто коли практика буквально на пальцях, тут такого не було. Тобто працювали на устаткуванні, працювали з різними станками, тобто працювали з різними деталями. І, в принципі, мені дуже сподобалося, що можна отримати такий досвід ще за час навчання, а не вже на роботі, як це буває інколи. Взагалі, я вважаю, що ця професія, вона зараз має дуже, дуже широке, таке велике поширення, тому що за нею майбутнє. Ця професія дозволяє влаштуватися у будь-якій сфері. Це ж не тільки металообробка, це може бути що завгодно. Але навіть якщо брати тільки металообробку, можна влаштуватися і на велике підприємство, і на приватне підприємство, займатися різними цікавими деталями, тобто можна щось розробляти, можна... Ну, це, звісно, коли вже фах трошки, тобто коли, коли трошки більше знань, вже трошки більше умінь, але вона дає змогу розвиватися постійно, дає змогу влаштуватися, в принципі, куди завгодно і, і просто цікаво. Тобто ця професія, вона цікава, в чомусь навіть творча. Загалом я дуже раджу цю професію тим, хто хоче також прийти навчатися, Е, Не бійтеся, не переживайте, це не складно, це насправді дуже легко з викладачами, з- які тут е, працюють, які дають знання. Тобто вам все розкажуть, поясня- пояснять, і ви все зрозумієте, і це буде дуже легко і просто. Ну, звісно, якщо вас це цікавить, тому що мотивація має йти зсередини, а тут вам дадуть всі можливості для того, щоб ви себе реалізували.